Ізраїльтяни обирають новий склад Кнесету з 20 політичних сил та блоків. До парламенту потраплять ті партії, які подолають бар'єру 3,25%. Експерти передрікають, що це вдасться зробити 11 політичним силам. Відповідно до результатів соціологічних опитувань, лідером парламентських перегонів є лівоцентристський блок «Сіоністський табір», сформований з партії Іцхака Герцога та Ціпі Лівні. Його найближчим суперником є політична сила нинішнього прем'єра Біньяміна Нетаньяху «Лікуд». Експерти прогнозують, що сіоністський табір може отримати 25 зі 120 місць у Кнесеті, а партія Нетаньяху – 21. Утім, обидві політичні сили, потрапивши до парламенту, постануть перед проблемою формування коаліції. Деякі з лідерів інших політичних сил вже визначилися зі своїм вибором.
Ми прийшли на вибори, тому що ми боремося за державу Ізраїль. Ми також боремося за те, щоб наприкінці цього дня ми отримали гарний уряд, який принесе зміни та надію для Ізраїлю. Сьогодні вранці я поклав руку на тфілін і помолився за те, щоб народ Ізраїлю об'єднався, щоб ізраїльтяни були сильними. Сьогодні наш день – це день кожного, хто любить ізраїльську землю.
Електоральні настрої в Ізраїлі доволі неоднозначні. Деякі експерти відзначають, що на цих виборах явка буде найнижчою. Люди невдоволені соціальною та економічною політикою, яку проводив Біньямін Нетаньяху. Втім, підтримували його зусилля, спрямовані на гарантування безпеки Ізраїлю, зокрема прагнення прем'єра блокувати ядерну програму Ірану. Його суперники з сіоністського табору виступають за підвищення соціально-економічних стандартів та більш відкриту співпрацю з палестинцями. Офіційні результати виборів в Ізраїлі мають надати президент України 25 березня.